Ну а просто зараз поговоримо з, із політичним експертом, який доєднається до нас на відеозв'язку, детальніше про ситуацію з літаками F шістнадцять. Зауважимо про те, що цими вихідними Україна отримала чудові новини в цьому контексті. І обов'язково також поговоримо, власне, про е, ті події, які відбуваються наразі на Росії, про те, що є певні сили, які підштовхують Путіна замінити ШОЙГУ і Герасимова. Про це детальніше із гостем, який з нами відеозв'язком, Ігор Чаленко, політичний експерт. Пане Ігоре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Тож за результатами візитів Володимира Зеленського до Данії та Нідерландів двадцятого серпня стало відомо, що Україна все ж таки отримає винищувачі F шістнадцять. Сумарна їх кількість становить наразі шістдесят одна одиниця. І також відомо про те, що зараз понад сімдесят людей з України вже тренуються та готуються наразі до навчань. Чи можемо ми наразі казати про те, що крига скресла, Україна почне отримувати, власне, ці літаки F шістнадцять, і які країни, на вашу думку, і в якій кількості також можуть доєднатись до авіаційної коаліції?
Ну, те, що крига скресла, це, знаєте, все відносно, з тієї точки зору, що е, зараз ми маємо сигнал, що навчання триватимуть, наприклад, тих же самих там інженерів і так далі, там мінімум шість місяців. Е, льотчики можуть швидше трошки, але ну, поки не буде техобслуговуючого персоналу, то не випустять. Але, тим не менш, звичайно, ми будемо очікувати якнайшвидшого завершення навчання. І дійсно ті шістдесят плюс пташок, які вже заявлені, я думаю, що заявлено їх буде набагато більше. Очевидно, що це будуть не лише F шістнадцять, це буде певний бутерброд із західної техніки. Ми там і грифони побачимо, побачимо, я, я так розумію, і, і французьку техніку. І, ну, насправді, те, що F шістнадцять нам передають, це, знаєте, це як свого часу Леопарди другі стали магнітом для всієї іншої там техніки з точки зору там танків. Тому в даному випадку виключно стоїть питання, чи зможемо ми використовувати цю західну техніку вже в першому кварталі наступного року, чи е, будуть справджуватись вкиди, е, що нібито через рік аж ми зможемо їх користуватись. Я все-таки є оптимістом і надіюся, що ми зможемо пройти всі необхідні навчання і використовувати їх для оборони України вже дійсно з початку дві тисячі двадцять четвертого року.
Якщо я не помиляюсь, були певні також і повідомлення, що Данія перші літаки передасть ще під Новий рік Україні, але тим не менше, це те, що доведеться ще чекати півроку, так? Чи можемо говорити про те, що це єдина оця ложка дьогтю, яка фактично існує в цій ложці, в цій, в цій діжці меду?
Ну, на даному етапі, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що не використана опція, коли б ми могли отримати трошки раніше ці F шістнадцять, тільки використовуючи е, ветеранів, там, наприклад, американські льотчики, які вже не на службі. Така ж опція була, була, але, очевидно, наші західні партнери не хочуть ескалувати ситуацію. Очевидно, ми постійно чуємо заяви, що е, зараз F шістнадцять українцям не треба і так далі. Хоча ми зрозуміємо, що навпаки все треба і було б непогано їх отримати ще в рамках е, нинішньої наступальної кампанії, в рамках цього року. Але, тим не менш, є як є, це максимум, що можна витиснути зараз за дипломатичними каналами. Загалом ми розуміємо, що е, Україна отримає близько двохсот бортів е, різної номенклатури. Е, і таким чином ми посилимо наше небо, повернемо контроль над ним, і нарешті росіяни не зможуть отримувати на нашій території, е, як вони люблять сказати, превосходство в воздухі. Тобто нарешті тут сили П П О плюс е, західні зразки авіації в управлінні наших висококласних пілотів покажуть жару. І буде те саме, як вже безпілотники показали з Ту двадцять два М три, який собі палав і робив шашлички на землі.
Щодо Ту двадцять два М три, ми побачили про те, що Україна отримала сигнал, що цими вихідними вона отримає бойову авіацію. Росія ж цими вихідними втратила бойову авіацію фактично. Як реагуватиме наш ворог, чого очікувати, тим паче також і напередодні Дня Незалежності?
Ну, будемо об'єктивними, ворог має достатньо сьогодні стратегічної, тактичної авіації. Із тих Ту двадцять два, наприклад, у них близько шістдесяти штук, вони, звичайно, не виробляються зараз, але маються в достатній кількості. Тим не менш, ми показуємо, що ми можемо їх вражати саме там, де вони є найбільш безпечними, тобто на землі поки що вони стоять. І я думаю, що подібні акції будуть продовжуватися. А українцям дійсно варто не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і бути обачними, бо ми бачимо, що зараз ворог вкрай підступний, і та ситуація, яка сталася в Чернігові, наприклад, показує, що насправді йде час на хвилини. Тому в даному випадку, я думаю, що ми розуміємо, День Незалежності для росіян – це як червона ганчірка, і вони можуть атакувати як столицю, так і продовжити атакувати інші регіони. І Хмельниччина, на, на жаль, ми розуміємо, вона теж в об'єктиві сьогодні Російської Федерації. Але, тим не менш, ми бачимо, що сили П П О посилюються. Ми отримуємо не лише «Петріоти», а й інші. Допомога з боку наших західних партнерів, з боку тих же самих Сполучених Штатів Америки. Бачимо постійне збільшення кількості оцих пакетів. Кожен пакет – це сотні мільйонів доларів. Відповідно, ми розуміємо, що це все йде не лише устаткування, але й снаряди для систем протиповітряної оборони. Тому з кожним разом ми все більш захищені від їхніх атак.
Також відомо про те, що дехто в російських спецслужбах закликає диктатора Володимира Путіна звільнити міністра оборони Сергія ШОЙГУ і начальника Генштабу Валерія Герасимова та перейти до більш агресивного ведення війни. Зокрема, про це пише Bloomberg. За словами п'яти осіб, обізнаних із ситуацією, прихильники жорсткої лінії в російських силових структурах хочуть змістити ШОЙГУ і почати воювати в Україні агресивніше. Вони пропонують оголосити воєнний стан у Російській Федерації, провести повномасштабну мобілізацію. Водночас наразі немає жодних ознак того, що їх відсторонять, натомість політичне керівництво Російської Федерації розправляється із тими, хто активно критикує ШОЙГУ та Герасимова. Чи можемо ми говорити наразі про те, що Путін боїться ж повномасштабної мобілізації, а саме точніше реакції самих росіян на цю повномасштабну мобілізацію?
У Путіна попереду вибори. Ми всі прекрасно розуміємо, що зараз все робиться для того, щоб показати, що нібито він є єдиним оплотом стабільності, як би не абсурдно це звучало, але тим не менш Кремль це все робить і створює такий імідж Путіну зараз до березня місяця наступного року. Відповідно, тому Путін і катався в Ростовську область, де разом з Герасимовим вони там дивилися, як проходить так звана С В О. Але, тим не менш, я думаю, що насправді проблеми дійсно вони наростають, не дивлячись на намагання інформаційно а, протидіяти сьогодні українському наступу. А, тактичні успіхи українців сьогодні важко заперечити. Ми бачимо зараз, ну, росіяни навіть починають вже кричати про прорив фронту. Дочекаємось офіційних даних від наших сил оборони, але чітко видно, наприклад, напрям на Токмак чітко взятий, і це показує, що навіть з тим озброєнням, яке ми сьогодні маємо, сили оборони на чолі з Залужним можуть показувати і показують цей результат. І росіяни цього бояться, і саме тому починаються знову ж таки ці скиглення, давайте проводити війну більш агресивно. А як вони її зараз проводять? Не більш агресивно. Просто нюанс в тому, що з ресурсами проблема. Бо дійсно Путін боїться сьогодні говорити про загальну російську мобілізацію. Прихована мобілізація, вона триває, де вони набирають там по кількадесят тисяч чоловік за місяць, але тим не менш вони їх втрачають. Ми це бачимо у офіційних даних нашого Генштабу. Тому я думаю, що насправді, якщо і говорити про зміну е, тактики росіян сьогодні на полі бою, я думаю, що це відбудеться вже десь після президентської кампанії, якщо раніше Путіна не знімуть. Про чорний лебідь не треба забувати.
Ну, щодо критики ШОЙГУ і Герасимова, це вже ж не вперше. Ми пам'ятаємо попередньо, як і Пригожин так само критикував і того ШОЙГУ, і того ж Герасимова. І ми пам'ятаємо так само і рейд Пригожина. Є різні думки щодо того, який це був рейд, чи він був справжній, чи це була постановочна історія. Але тим не менш ми подібне бачили. Чи побачимо ми зараз від тих самих сил, так, які за те, аби вести війну агресивніше, можливо, ще один рейд, подібний до того, який був, власне, у ШОЙГУ, проти Путіна і того самого ШОЙГУ і Герасимова?
Знаєте, мені не згадується мем нашого другого президента Кучми. Це ж було вже. Згадайте, як Суровікіна призначали на посаду командуючого цією спеціальною військовою операцією. Тоді ж нібито змінювали тактику, тоді ж він кинув всі наявні ракети, все, що було, на українську енергетичну систему, бо ШОЙГУ з Герасимовим вони ж не справлялися. А потім якось відіграли назад, виявляється, і Суровікіну трошки не вдалося. Тому я думаю, що такі е, зараз заяви, вони і далі звучатимуть, але, звичайно, вони е, збільшують градус внутрішньої недовіри серед і військового, е, відповідно, прошарку, ну і загалом в суспільстві, тому що ми розуміємо, що атаки українських безпілотників тривають, тривають успішно. Ми бачимо, як у них там запускається операція, там «Ковер», здається, чи якось так називається, перекриваються аеропорти, тисячі людей евакуюються з Москва-Сіті. Тобто багато-багато зараз таких подій, де навіть якісь там намагання чи успіхи, чи протидія українському наступу росіянами безпосередньо в Україні, вони затьмарюються на ефективності російської каральної системи з точки зору безпеки самих росіян. Тому я думаю, що дійсно такий градус недовіри буде зростати і безпосередньо до Володимира Володимировича Путіна.
А чому, на вашу думку, Путін так захищає і ШОЙГУ, і Герасимова? Ми ж критики вже бачили чимало в їхню сторону, але от Путін продовжує е, робити так, аби вони зберігали, скажімо так, свої посади і продовжує їх надалі захищати.
Я б це назвав ЦАП віддувайло, <laughs> бо насправді ми ж розуміємо, що е, все рівно Путін – це більше все ж таки еф ес бешник. От, і у всі ці провали ШОЙГУ і Герасимова він посилював вплив саме еф ес бе. Згадайте, як мінімум, ситуацію з Кримським мостом, е, де збільшення бюджету на оборону і збільшення повноважень еф ес бе, до речі, не врятувало міст від повторної ефективної атаки українським водним дроном Sea Baby. І я хочу відзначити, що насправді таким чином просто Путін тримає, ну, скажімо, на виду тих осіб, на яких можна все списати, перевести стрілки. Тобто він каже, з однієї сторони, військовим, що бачите, я е, дорожу керівництвом вашим, а з іншої сторони, дійсно, він зараз підставляє і робить їх у невигідну позицію. Тобто це така, знаєте, гра в наперстки, по суті, те, що зараз відбувається. Але, тим не менш, це не врятує самого Путіна, бо Путін давно вже перестав бути десь над конфліктом, він перестав управляти баштами Кремля, а зараз просто поринає ці конфлікти з головою. І я думаю, що просто так званий колективний Путін, ну, очевидно, що там Патрушев грає дуже сильну роль, управляє безпосередньо вже президентом Російської Федерації.
Щодо того, що Путін залишається президентом Російської Федерації, то висловився також і канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він заявив, що Захід не планує докладати зусилля для зміни політичного режиму в Російській Федерації. Однак, за словами самого Шольца, президент Російської Федерації боїться, і що саме це наш план. А, власне, враховуючи от такі заяви, які робить Шольц, так, тобто вони не спрямовані абсолютно жодним чином на агресію, але питання залишається тоді одне: яким чином вони хочуть позбавитися або припинити оцю агресивну політику Російської Федерації, якщо в них немає на меті там змінити політичне керівництво Р Ф?
У мене питання, а чи сказав би те саме Олаф Шольц про Адольфа Гітлера, наприклад, після всього того, що зробила нацистська Німеччина? Ну, тобто ми ж розуміємо зараз, що вилився рашизм. Тобто рашизм – це вже і конкретна ідеологія. Тут питання не в одному лише Путіні. А, і насправді, дійсно, політичний режим в Росії треба змінювати. Якщо цього не бачить сьогодні Шольц, то це бачать інші політики. І, до речі, Шольц, та в нього рівень підтримки то падає в Німеччині, якраз в тому числі через е, його занадто сильну обережність, коли сама коаліція каже, дайте Україні Таурус, дайте Україні ту зброю. Позиція конкретно Шольца, що поки не на часі, не на часі і так далі. Тобто мова йде зараз про те, що, я думаю, оце намагання зробити якийсь майданчик для перемовин, треба ж з кимось перемовлятись, а якщо Росія – це ж Путін, відповідно, ну, інакшо, інакшого вони не бачать. Ну, це погано, що вони не бачать тих внутрішніх перетворень, збільшення невдоволення на національній ниві. От зверніть увагу, як у Махачкалі, коли відбувся вибух страшенний в Дагестані. Зверніть увагу, в Дагестані на етнічний, відповідно, зріз росіян там п'ять відсотків всього. Всього п'ять відсотків. Тобто це якраз та територія, де Еф Ес Бе могли влаштувати реально теракт на рівному місці для того, щоб залякати місцеве населення. Бо якраз ті території сьогодні є потенційними розпалювачами цієї ситуації всередині Р Ф. Але повертаючись до Шольца, знову ж таки згадується мені виступ Буша старшого у Верховній Раді, який приїжджав сюди зі своєю спіч вмовляв не виходити з Радянського Союзу і залишати все як буде. Я думаю, як би сьогодні Захід не ставився до Російської Федерації, певних об'єктивних змін, ну, вони не уникнуть просто. Питання виключно в тому, а що ж стане отією фатальною фішкою доміно? Чи стане це Крим, чи стане це внутрішньонаціональний фактор, чи стане це банальне усунення, фізичне усунення Путіна, чи якісь інші нюанси, але тим не менш, ми ж бачимо, що вся дестабілізація, вона наростає.
Щодо дестабілізації, Шольц так зазначив про те, що країни Заходу. Чи можемо ми лише конкретизувати про те, що це виключно Німеччина не хоче брати участь у тому, аби повалити або змінити, скажімо так, політичний устрій, політичне керівництво Російської Федерації? І які держави, на вашу думку, навпаки цього б хотіли, окрім України? Тому що якщо повернутися до того самого рейду Пригожина, то ми ж пам'ятаємо про те, що в ЗМІ була інформація, що Сполучені Штати Америки телефонували до військово-політичного керівництва України або подавали певні сигнали, аби Україна не втручалася в цей процес.
Ну, наприклад, я сумніваюся, що сьогодні ті ж самі Сполучені Штати Америки виступають е, за зміну саме там політичного режиму. Їм набагато легше е, сьогодні на геополітичній мапі мати відносини з е, путінською Росією, ніж інакше. Е, діаметрально протилежна ситуація, я думаю, у Великобританії, наприклад. Там чітка йде дійсно позиція, абсолютно. Тобто, якщо ви бачите Росію, то виключно демократичною. Так само, я думаю, до Великобританії доєднаються країни Балтії, та ж сама Польща, ми розуміємо і бачимо, до речі, от спіч Дуди на нещодавньому параді до річниці створення війська польського. Тобто, в принципі, дійсно, євроатлантичний простір, він по темі Росії, він розділяється. Всі розуміють, що треба припиняти агресію, але питання, якою хочуть бачити далі Росію. Всі бояться того, що ядерна зброя опиниться не в тих руках, яких вона могла бути. Але знову ж таки, досвід України, проголошення незалежності України демонструє, що все з ядерною зброєю, якби, ну, проблем немає. Навіть Україна сама свого часу віддала цю ядерну зброю. Звичайно, я думаю, що е, задешево, але тим не менш, ну, сталося, як сталося. Але е, з тієї точки зору, що е, ніяких величезних проблем і, е, скажімо так, вибухів десь в світі цієї ядерної зброї не відбулося. Вона пішла, відповідно, на зберігання, так, як це було домовлено за дипломатичними каналами. Тому я думаю, що і в Росії, і в пост-Росії тема ядерної зброї все рівно вона залишиться під контролем.
Пане Ігоре, дякую наразі за те, що були разом із нами. Ігор Чаленко, політичний експерт, детальніше обговорювали найактуальніші події сьогодення. Ще раз дякую, що були з нами.
Дякую вам.